Хто живе за принципом «моя хата з краю, нічого не знаю», можете проходити повз. Також ті люди, які чекають перемовини, думають, що в одну секунду все скінчиться, тож можете проходити повз. Це відео орієнтовано на людей, яким болить війна в Україні, які вважають українців великою єдиною родиною. В попередньому відео я розказував, що ми маємо запит від цивільного населення, які проживають в прифронтовій зоні. Ось це прохання. Тут є 208 осіб. Ці люди різні за віком та за фізичними можливостями. Це як і діти, так і люди 60+, так само є і з інвалідністю. І хочемо подякувати родині Портяників, Шамраївському цукровому заводу за надану допомогу. А це і 100 кг цукру, і 50 кг гречки та 70 кг ячки. Зараз ми ось це все діло фасуємо і будемо з того робити продуктові набори. А у вівторок ще має приїхати від благодійного фонду «Тернопіль» консерви та ще якісь крупи, ми поки що не знаємо які. І ще вирішили долучитися до допомоги разом з нами підприємство «Дригало». Но воно вже надасть саму допомогу безпосередньо перед виїздом, тому що то буде свіжа випічка та хліб. Дякую всім, хто долучається до підтримки цивільного населення. Костянтин з благодійного фонду «Наше майбутнє» передав вермішель швидкого приготування. Підприємство «Маршалок» ковбасу та печиво для дітей. А також Оксана Конопляна передала посуд. Ще хочу подякувати одній такій особистості. Це дуже цікава людина, але дуже хороша людина. Цю людину знає вся велика велосипедна сім'я України. Це Андрійчук Євген Юрійович. Завдяки йому і вдалося організувати збір оцих всіх харчів для створення продуктових наборів для сімей, які проживають в 30 кілометрах від лінії бойового зіткнення. Дякую, Жень.